Якщо деякий вкраїнець є прокурором або депутатом, і в нього там красивий паркан, <laughs> красива брічка, то це не вважається поганим. Тому що, ну, це якби успадковано від московитів, що якщо ти служиш священному імператору, то твоє багатство освячене. Але якщо ти просто намагаєшся зробити своє життя краще і не інвестуєш це в велич.
<laughs> Я оце думаю, що є ж традиції, по-перше, мати багачеські палаци у всяких представників. Ну, тобто, я пам'ятаю скандали навіть досить новітні українській історії, коли там якийсь ремонт якогось президентського кабінету, і всі такі: "Вай, вай, вай, як же ж, мол, корупція, розкрадання бюджету на якусь фігню". А хтось такий, а народ виправдує: а що, хочете, щоб президент в некрасивому приймав? От, а де от он приходить до нього якийсь Джо Байден, а тут золото, от ікона в золоті.